Дорогі отчі єпископи, дорогі брати в священстві, дорогі брати і сестри, коли сьогоднішній цей фрагмент Євангелія читаємо, насправді наше серце має радіти. Радіти, бо сам прийшов Господь Бог і сам нам пояснює те, в чому ми могли помилятись. Може, у нас були інші якісь думки, інші сподівання, але Ісус Христос все дуже чітко розставляє на своє місце. Той, який знає майбутнє життя, той, який знає вічне життя, той, який знає, куди Він нас хоче запровадити, то Він нам розказує, як є з тим майбутнім життям. А заодно теж нам на землі укладає все дуже правильно, щоб ми, зрозумівши сенс свого життя, добре його прожили і пізніше ввійшли, успадкували Царство Небесне. Насправді має радіти наше серце, бо Господь Бог не мусив аж так схилятися до людей, щоб приходити і самому пояснювати Писання. Він би міг посилати наступних пророків, казати: ні, люди, ви знаходитесь в помилці. Да? Не так маєте робити, а по-іншому. Ось так, ось так. Отож, що стосується сьогоднішнього тексту цього Святого Письма, садукеї. Досить велика була група людей цих садукеїв, але справа в тім, що вони хоч і були релігійні, хоч і вірили в Бога Яхве, однак на початку на цього уривочку Марко євангелист зазначає, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, хоче для своїх читачів представити зразу осіб, які приходять з запитанням до Ісуса Христа, тобто їхнє переконання, що немає воскресіння. Тобто перед їхніми очами є вчитель з Назарету, який робить чудеса, і всі люди вважають його вчителем, а навіть більше того, прийшов від Господа Бога, то й приходять і ставлять йому таке каверзне питання. Справа в тім, що ці садукеї, вони були релігійні і вони користувались п'ятикнижжям. П'ятикнижжям. Перші 5 книг Старого Завіту. І вони ж старались жити згідно з цих книг. Щоправда, вони дуже сильно наголошували на цьому тексті. Людина, ти порох і в порох повернешся. І вони казали, звідси, немає жодного воскресіння, якщо людина в порох повернеться. І для них було досить смішно те, що виконували фарисеї, наприклад, традиції, наприклад, якісь об'явлення, наприклад, історії про те, що ангели сходили з небес, ну і так далі. Тож Ісус Христос слухає це запитання і пізніше, яку дає відповідь. Хіба не тому ви помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Тобто Син Божий, який знає правду, сходить з небес на землю і каже людям: хіба ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Іншими словами, перефразую, Ісус Христос каже, якби ви знали Писання і Божу силу, ви б не помилялися.
Тобто для Ісуса Христа все досить очевидно. Каже, будете знати Писання, будете розуміти Божу силу, і кожна ваша думка, кожна ваша мрія, кожне ваше сподівання, воно буде непомильним. А через те, що людина не знає Писання, через те, що не знає Божої сили, починає придумувати, починає придумувати. І ходить в помилках. Сама ходить, інших до цього переконує, підбурює. І далі Ісус Христос теж дає такий довід. Каже, хіба ви не читали? П'ятикнижжя. П'ятикнижжя. Коли для Мойсея об'являється Господь Бог, каже, я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він не є Богом мертвих, а живих. Іншими словами, як можна прочитати цей текст? Я є Бог Авраама, є Бог Ісаака, є Бог Якова. Не був Богом Ісаака, був Богом Якова, був Богом Авраама. Ну, чому я був Богом? Бо вони жили, я тоді для них був Богом, а вони зараз померли, розвіявся по них навіть прах. Тобто я перестав бути їхнім Богом, бо вони зникли. Сам Господь Бог, промовляючи до Мойсея, каже, я є Богом Авраама. Отой Авраам, який зараз живе, я є для нього Богом. Оцей Ісаак, який зараз живе, я є для нього Богом. Яків, я є зараз їм Богом. Не в минулому часі, а я зараз для них Бог. Я зараз для них Бог. І для Ісуса Христа це досить таке очевидне, досить просте, але як Він з милосердям дійсно ставиться для нас, людей, як Він оце нам пояснює, як Він нас переконує в цих наших помилках, що приходить на землю, мусить от взяти людську долю на себе, мусить повністю всі зобов'язання, які є у людини, да, вставати зраночку, снідає, пізніше йде, робить якусь певну роботу, відпочиває пізніше, знову підкріплюється, щось пообідає, наступну роботу якусь виконує, справами займається, подорожує, мусить ходити пішком, да? Втомлюється, мусить ввечері вже, помолившись, іде лягає спати, відпочивати, набирається сили. Це так Господь Бог нас переконує. І остання думка, брати і сестри, теж це вже така навіть, що в сьогоднішньому часі є досить багато досліджень, психологи кажуть, що не стосується це церкви, віруючих пар, але таких одружених, які в РАЦСі, да, в державі зареєстровані. Ну, дуже багато є розводів, дуже багато є розводів. І починають помаленьку, ну, ставити питання, да, ну, що ж тут не відповідає, що ж тут, що їм не пасує, чому вони не можуть разом жити. От одружувалися, казали, ти моя зіронька, ти мій лицар, а тут в певному моменті кажуть, я не можу, я не хочу більше жити з цією особою, <laughs> мені вже тяжко, да, і так далі. Що стається? Що стається? Коли Господь Бог створював світ, і в цьому, власне, помилка садукеїв, вони навіть, то, що неправильно читали Святе Письмо, вони навіть не розуміли, чому Господь Бог створив чоловіка і жінку.
І створив їх різними. Чоловік через жінку пізнає, який Господь Бог є. Він себе знає. Він знає, які характеристики є в мені. Бог створив мене на свій образ і на свою подобу. Тобто я більш-менш, якщо в стані освячуючої благодаті, я відповідаю характеристикам Господа Бога, певним характеристикам. І жінка, яка є біля мене, теж, яку цей чоловік пізнає, і він каже: о, то Господь Бог може бути і таким. Ну, не ходить про гріховний стан, а ходить про чистий стан людини, про благословене. Чоловік через жінку пізнає, який Господь Бог є, бо себе він знає, а він зустрічає іншу особу, каже, і таким Господь Бог може бути. І навпаки, жінка через чоловіка пізнає Господа Бога, бо себе знає, а пізнає, який Господь Бог. Творчість, радість, характер, якісь такі певні характеристики, там, впертість, там може бути така, ну, цілеспрямованість, або навпаки, такі делікатність і так далі. Багато є. Люди, просто споглядаючи один на одного і споглядаючи створений світ, вже доходять до розуміння, що Господь Бог любить нас. Господь Бог дуже до нас прихильний. А значить, якщо прихильний, то Він не створив нас для того, щоб ми просто повмирали і щоб розчинилися в землі. Той, хто любить, він не має таких намірів, да? Що от певний час буду опікуватися, пізніше їх покину і вони зникнуть. Ні. Ні. Бога є прагнення, щоб оцих, яких Він створив, Він заведе до свого царства. І вони будуть з Ним жити. І Він буде тішитись ним, а вони будуть переживати радість, те, що Його оглядають. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за те, що Твій Син прийшов і все нам роз'яснив. Дійсно, в особі Ісуса Христа розуміємо, яка велика Твоя любов. Не могли ми повірити так насправді з першого разу, що аж так сильна і велика Твоя любов. Але в особі Ісуса Христа бачимо, що навіть готовий вмирати і страждати, аби тільки ми не заблукали, аби тільки ми дійшли до Твого дому і перебували з Тобою у вічності. Амінь.